Вітаю, мої котики-моркотики. Сьогодні ми з вами знову ж таки метафорично, асоціативно будемо дивитися, на що мені потрібно звернути увагу. Тут ключовий момент, що вам або ця інформація буде підходити, або ви чітко зрозумієте, що це не ваше, і відразу у вас будуть появлятися певні ідеї стосовно того, оце не моє, тому що в мене то-то, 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 то-то. І сьогодні будемо дивитися, на що рекомендовано, як випадуть карти стосовно того, на що мені звернути увагу, чого я не помічаю, а мені це потрібно помітити. Тож, давайте будемо роздивлятися. І так, перша, друга і третя позиція. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь і пропонуйте свої теми. І так, перша позиція, на що потрібно звернути свою увагу. П'ятірка, п'ятірка. Звернути увагу на те, що не так все погано. Так, розчарування, так, звичайно, погано, сумно. Але є ж два кубки за спиною, є ще щось таке хороше, ми ще живемо і життя продовжується. Отут такий ключовий момент, що так, погано, жахливо, життя все одно продовжується. Тобто ми, бачите, тут другий підбородок, ми далі продовжуємо жити, ми далі продовжуємо якось рухатися, рух продовжується. Так, наші емоції, наші почуття, наша впевненість, наша віра, наше щастя. Ось моє внутрішнє, тобто можуть забрати багато речей. Тільки мій внутрішній дух ніхто не зламає. Ось тут якраз ключовий момент. Будь ласка, зверніть увагу на ваш внутрішній дух, на вашу ось цю внутрішню історію, яка ще б'ється, серце б'ється, стручок стоїть, значить життя продовжується. На що ще потрібно звернути? Ваша чуйка вам підказує, в принципі, вона прикольно вам добре підказує, що буде ще якась така неочікувана ситуація, де потрібно не те, щоб схитрити, а скоріше за все грамотно посміхнутися, зробити вигляд, що все, ну, я, <laughs> все, ха-ха-ха-ха, я дурочка, я там дещо не розумію, я кудись, тобто зробити картинку, що, ну, окей, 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 але ж я вас все одно запам'ятала. Так, і, до речі, ось тут під боком якраз оця така ситуація буде, де потрібно свій характер проявляти гнучко, хитро, еластично. Отак от, свій такий свій норов, своє якесь розуміння. Так, да. От, тому що багато-багато якогось таких емоцій, і треба більш грамотніше вибирати, як зреагувати, як що куди сходити, як що десь там, треба трішки продумати ось ці всі нюанси.
Порада: насичуйтесь безпечністю, підтримкою від своїх близьких і продовжуйте свій рух. Отак йде історія. Має ще тут щось шумить, сусіди, так що така історія. Друга позиція. На що вам потрібно звернути увагу? Багато дій, е... ні, давайте так, не багато дій, а багато ідей про те, щоб щось зробити, але по факту нічого не робиться. По факту щось мало конкретики. Що з цим робити? А воно чуть-чуть не ваше. Воно чуть-чуть якось потрібно дещо захиститися від оцього якогось такого навіювання, від оцих таких якихось ілюзорних картинок, ілюзорного бачення. Не все проплановано, не все, не все так чітко виглядає, як здається. Тут не вистачає певної інформації. Не вистачає саме ось цього такого фундаменту. Бо є, що тут наше? Бо тут, скоріше за все, не входити щось комусь доказувати, щось десь якось з кимось взаємодіяти. Тут іде більше буде історія стосовно того, щоб трішки розвернутися і робити в своєму направленні, робити свою якусь таку історію. Ось це буде скоріше історія. Так, моя духовна історія, більше спостерігати, більше а, думати, якось ем, інтровертно, якось уособлено, якось це не командна історія. Тут потрібно навпаки закритися і трішки сконцентруватися саме на мені, на собі, на тим, що я, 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 я хочу. Ось на це більше якось йде акцент. Бо там, ну, насправді якийсь такий хаос відбувається, що да, начебто і спонукають, і давай туди, і давай сюди, якось захищати свої якісь кордони, ще щось, але вам не потрібно входити в ці всі ігри. Так, що тут? Не будьте таким категоричним. Все трішки буде змінюватися. Ну, точніше, не то, що змінюватись, буде певний якийсь такий цикл. Цікавий, тягучий, незрозумілий, який вирулиться так, як має все бути.
Менше якихось переж... ну, переживань, якогось розмусолювання, менше цієї всієї води. Побільше якихось чітких конкретних планів, щоб все ж таки завоювати своє. Конкретики тут не вистачає, фундамента цього такого конкретного, чіткого. Бо начебто на словах, в ідеях, в амбіціях все класно, все офігенно, але потрібно йти і завойовувати. Уже порада. У вас великий потенціал енергії, великий потенціал якихось нових ідей цікавих. І вам просто потрібно вже почати діяти. Да, необхідно відстоювати свої оці всі інтереси. Так.